Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Кого почує Дональд Трамп у п'ятницю? Україну, Європу та адекватність сприйняття реалій цього світу чи російського диктатора Путіна і його імперські амбіції? Як ми зараз разом з європейцями можемо на це вплинути, а вони і санкції готують, і не тільки. Росія палає, а між тим Штати і Китай, так здається, що сваритися не будуть, а продовжують торговельне перемир'я. Хоча, як же тоді буде впливати Трамп на Путіна? Питань дедалі більше. Будемо зараз шукати на них відповіді разом. Ірина Узлова, я зі мною, Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу стратегій. Ігор, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну, Дональд Фредович думає, що зустріч з Путіним буде вдала, а може і не вдала. Про обмін територіями, каже, треба буде і говорити, і обмінюватися ними, щоправда, не зауважує чиїми. Ну так би я подивилася, якби він своїми мінявся, тим паче на свої ж. Десь він почитав, що вісімдесят відсотків українців хочуть мирну угоду, але не дочитав, як завжди, другу частину, бо лише КМІС повідомляло, що та, сімдесят шість відсотків українців за мир, але не за мир на умовах Путіна, і капітулятивні вимоги ніколи не приймуть. Зрештою, каже Трамп, я посажу Зеленського Путіна в одній кімнаті. Також йому хтось сказав про якісь сільські угіддя, якими ходили російські генерали, і тому вони не, не дійшли до Києва за чотири години. Ну, дуже дивні заяви лунали. Про океан він ще згадав, якого ми ніколи не бачили, але Трамп впевнений, що ми його втратили. Давайте коротко почуємо та й будемо обговорювати, хто йому таке навіює і як це на нас впливатиме.
Обмін територіями таки буде. Про це знаю і від Росії, і з розмов з різними людьми, на благо, для добра України. Хороші речі, непогані речі. Також деякі негативні моменти для обох, тож є і хороше, і погане. Ситуація складна, бо нинішня лінія фронту дим дуже нерівна. Ймовірно, доведеться змінювати межі, міняти ділянки. Ми збираємося змінити лінії, лінії фронту. Росія окупувала значну частину України. Вони окупували деякі дуже цінні території. Ми спробуємо повернути частину цієї території Україні, але вони забрали деякі дуже цінні території. Вони здебільшого забрали океан. У сфері нерухомості ми називаємо це нерухомість на березі океану. Те, що завжди має найбільшу ціну, якщо ви знаходитесь біля озера, річки чи океану, це завжди найкраще місце. А в Україні багато людей цього не знає, була здебільшого тисяча миль океану. І тепер майже все це втрачено, окрім невеликої смуги біля Одеси. Це невелика ділянка, там залишилося лише трохи води.
Ні, ну якщо питати Віті Орбана, то може і про сільські угіддя, і про океан, звісно, можна повірити. Але, Ігоре, що відбувається і наскільки це вплине на те, що відбуватиметься в п'ятницю?
Декілька ремарок. Декілька ремарок. Мене здивувало, що Трамп в темі обміну територіями вказав, що йому, виявляється, росіяни про це десь там глаголять і так далі. Тобто питання, а хто ж тоді програмує цю всю тему обміну так званого? Ясно, що українці не обмінюються територіями, бо це все наша земля, яку, відповідно, частину окупували росіяни. Але Хто є реальним генератором ідеї обміну? Трамп фактично дав меседж, що не американці. І це, я думаю, що вимагає е, ну, подальшого аналізу. Другий момент. Е, звичайно, коли Трамп говорить про тисячу миль е, і Україну на березі океану, е, це, звичайно, звичайно, приємно. Мабуть, він думає, що ми десь такі ж розміром, як Росія, коли у нас <laughs> декілька є виходів. Мож, і тільки, жаль, Трамп не уточнив, до якого саме океану ми б могли продавати в оренду території. Ну, це напівжартома, але, ну, очевидно, що він казав про доступ до Світового океану, бо мова йде саме про морське сполучення. Тут, та, тут є нюанси, бо ми зараз пам'ятаємо, що дійсно у нас працюють лише порти Великої Одеси. Ну, тим не менш, якщо Трамп не знає про Україну, ну, я ще це можу повірити. Але коли Трамп, я підкреслюю, декілька разів каже, що він в Росії зустрінеться з Путіним, знаючи про Аляску, про її історію, про, очевидно, мапу, яку розмістив Дмитрієв у себе за декілька годин до цього брифінгу, де чітко було вказано, так і підписано «Руська Америка». Так питання, а хто має тепер більше навіть ображатись? Україна, Європа чи сам штат Аляска? Бо хіба це є е, відстоюванням американського суверенітету в конкретному штаті? Ну, коротше, Трамп, я думаю, що він створив і генерував стільки мемів, що можна і на місяць вперед, але проблема вся полягає в тому, що ці меми перейдуть і далі в розмову на Алясці, на зустрічі п'ятнадцятого числа. До речі, не вщухають чутки, що, можливо, і ця зустріч зірветься, чи Путін від неї відмовиться, чи сам Трамп. Ну, але будемо поки що виходити з того, що вона дійсно буде. І в ситуації, коли Трампа а, брифінгують а, Орбан, який відмовився підписувати заяву а, європейських лідерів із закликом до Трампа. Коли Трамп отримує інформацію від самих росіян, що там треба обмінювати, що не треба обмінювати. Коли Трамп ламає навіть власну легенду щодо невзяття Києва, виявляється, Київ не взяли тому, що дорогами не рухались. А у мене питання тоді, а як же джавеліни? Ну це ж ті джавеліни, які сам же ж Трамп передавав нам вперше Там, здається, чи за сорок шість, чи за сорок сім мільйонів доларів. Він не передав, ми їх купили тоді, за першого президентства. Але ж де вони гатили по російській бронетехніці? Чи не по тих дорогах, про які Трамп розказував, що, виявляється, росіяни не пішли по, по них? Ну це ж повний абсурд, вибачте. Це навіть Трамп навіть себе фактично взув і применшив свій вклад у захист української столиці зразка двадцять другого року. Тому в нинішній ситуації це дійсно демонструє, як на мене, конкретну вимогу до європейських наших партнерів та й до української дипломатії настільки міцно тримати зараз зв'язок з американцями, щоб і близько не можна було, знаєте, крок вправо, <laughs> крок вліво, щоб цього не допускати. Бо Трамп може договоритись ледь не до переділу світу. В цьому є найбільша загроза цієї ситуації. А ми ж прекрасно усвідомлюємо, що Путіну це і треба. Та навіть не переділ світу. Путіну треба відбілювання, Путіну треба показати, що це все Сполучені Штати винні. А в риториці Трампа хто винен у війні? Байден? Так значить Сполучені Штати. Тобто багато таких нюансів, на яких далі може спертися безпосередньо Путін. А як вказує наша розвідка, про що сказав президент Зеленський, Путін не збирається зупинятись. Не збирається. Тоді питання, а про що тут вести розмову на Алясці? Ну хіба що про бізнес Віткофа і Дмитрієва?
Я не знаю.
Ну там дійсно, там Трамп може договоритись безпосередньо з Путіним. Але точно не розмінюватись українськими територіями, нашим суверенітетом і майбутнім українського народу.
Однозначно просто таки. Ну, не дасть цього зробити і Європа, жодних поступок Москві. В Є С анонсували дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це говорить Кая Каллас, очільниця зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу РАС. І застерегла від поступок Москві, поки Р Ф не погодиться на повне припинення вогню. І лідери Є С, окрім Віті Орбана, затвердили заяву перед зустрічю Трампа і Путіна. Німеччина, Франція, Італія, Польща, Велика Британія, Фінляндія, Єврокомісії закликали до цього вже і в цю суботу. Збиралися онлайн напередодні, вийшли з цією заявою, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, нагадують європейські лідери. Справедливий міцний мир, ось що має бути, що забезпечує стабільність і безпеку, має ґрунтуватися на дотриманні норм міжнародного права, ба більше. Завтра, за два дні до зустрічі Трампа і Путіна, якщо вона дійсно відбудеться, бо who knows, має відбутися телефонна розмова Зеленського, європейських лідерів з Трампом, щоб ось це все йому нагадати. А він це все вбере в себе, він буде на це орієнтуватися, чи він буде слухати про сільські угіддя печенігів і Рюриковичів? Наскільки позиція Європи зараз має вирішальне значення?
Я шкодую, що ця розмова європейських лідерів з Трампом не відбудеться чотирнадцятого числа, а краще п'ятнадцятого взагалі.
Я так думала, зрання.
Прямо перед зустріччю, щоб телефон не скидати. Бо за два дні може стільки всього відбутися.
Може, забудь.
Тобто тринадцятого вкладуть в голову Трампа, а чотирнадцятого воно через інші вуха вийде.
Так.
Тому ну, це, це дійсно це проблема.
Ну, ми ж бачимо зараз дійсно кількість заяв, яка зараз продукується, і намагання контактувати, те, що ми бачили зустрічі в Великобританії, де Венс сидів, де і з міністром закордонних справ Великобританії, і з нашими там представниками. Ну, тобто робили все можливе, щоб проконтактувати цей момент. Ну, але, але чим більше брифінгів роздає Дональд Фредович, тим більше з'являється взагалі питань усвідомлення реальності ситуації. А може йому сказати Дональду Фредовичу, що він знає, що взагалі Нью-Йорк окуповано росіянами? Нью-Йорк окуповано. Може тоді він Аляску віддасть, що це буде обмін територіями. Ми, українці, не проти, повернемо український Нью-Йорк і буде все чудово. Ну, але, якщо знову ж таки, повертаючись до е, серйозної ситуації, е, мене от найбільше у, цій, у цьому моменті обурює, коли Трамп, виявляється, не згоден, що українці і українська влада має слідувати українській конституції. Ну, послухайте, ну це ж, це ж повний абсурд. Хто вводить в абсолют повагу до основного закону? Американці, громадяни Сполучених Штатів Америки, які як ледь не на Біблію моляться на свою конституцію, та вони вносили до неї зміни, але там численними поправками. Все рівно це документ, який вони поважають, який вони розуміють, наскільки він є важливим для е, життя, для майбутнього їхньої держави. Тому чому президент іншої країни дозволяє собі нехтувати українським основним законом? Де це взагалі е, може таке сприйматися адекватно? Це ж уже реально це не питання там конкретно Зеленського, не Зеленського, представників там українського парламенту чи щось. Ні, мова йде про безпосередньо серцевину української держави. І тому в цій ситуації, звичайно, це максимально обурює, і треба, мабуть, я не знаю, Дональду Фредовичу провести лікбез по конституційному праву, про, можливо, основні цінності міжнародні, які західні цінності, які Сполучені Штати донедавна захищали. Ну, донедавна, а далі подивимось, як воно буде з такою політикою сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
Ой, да, я, я теж вчора, не повірите, Ігоре, ну, ми вже синхронізуємося, коли часто спілкуємося з моїми професійними гостями, що я от сиділа і думала, що, що яке тринадцяте, він десять разів може забути або сто десять, що може направду багато що змінитися, що було би це, звісно, покраще отак, прямо там, з борта літака виходить і... Але картинку створять. Кремль це використає, Аляска, сніги, медведі, значить, ну, і Кремль вже це використовує, що Путін буцімто виходить з геополітичної ізоляції, що він може клянчити, не вводьте санкції. Як це може використати російський диктатор, навіть якщо ми, в принципі, зараз розуміємо, що дійсно ніякої конкретики по результатах, напевно, не буде видно.
Так уже Путін це використовує численними дзвінками. Мені вже це, це подобається так. Е, алло, а я їду в гості до Фредовича вперше за вісімнадцять років. Так ж, це ж реально, це ж вперше за вісімнадцять років російський диктатор відвідує Сполучені Штати, не третю країну, не десь.
Мама, я на морі, да.
Ні, Трамп організував все по максимуму. І подається це через західні е, засоби масової інформації, пояснення, бачите, це демонстрація, що території, це теж можна їх передавати, що нічого страшного в цьому нема. Е, треба розуміти, що території – це не просто метри квадратні, кілометри квадратні, гектари і так далі. Території – це люди, які живуть на цих. Території – це історія. Територія – це зв'язок поколінь. І коли так починається розмова зараз, то питання, а що робити з мільйоном людей, які залишилися на підконтрольній частині е, Донбасу зараз, які живуть далі при українській владі? Що з ними робити? Виганяти їх на долю внутрішніх переселенців, бо ми вже бачимо, як уже і європейські країни, як Великобританія вже просто відмовляють, відмовляють а, у притулку, кажуть, он, будь ласка, захід України вільний, хай туди йдуть. Ну так, вибачте, ну це ж неадекватно, неадекватно подібні речі пропонувати. Ну, але, повертаючись до теми Путіна, Путін сам усвідомлює, що він висловлює такі позиції, які не будуть сприйняті українською стороною, які не сприймаються Європою. Саме тому він зробив все можливе, аби провести виключно двосторонній формат саміту на Алясці. Для того, щоб е, розказувати дійсно і про Рюриковичів, е, може знову покаже ту французьку мапу, е, де він не побачив України, е, але там Україна була як Україна земля козаків, е, це як продовження історії на зустрічі з очільником Конституційного суду Російської Федерації. Ну, тим не менш, в цій ситуації, звичайно, Путін може заговорити Трампа. І про ці ризики маємо говорити відверто і вказувати на неприпустимість перетину тих червоних ліній, які вже публічно окреслені. Бо будь-які інші рішення, які будуть порушувати ці червоні лінії, вони не будуть сприйняті загалом західним світом.
Так, а давайте тепер от про тиск. Який тиск буде опісля, да, так би мовити, якщо е, раптом Трамп знов прозріє, що в нього вже було певними хвилями, і зрозуміє, що з Путіним говорити сенсу zero, і треба бити санкціями. Європейський Союз дев'ятнадцятий пакет готує, молодці, хотілося б, звісно, там побачити Росатом і не лише. А, до речі, а що ми маємо там побачити? І можемо?
Ну, по-перше, по обмеженню закупівлі ядерного палива російського. Я нагадаю, що Україна є прекрасним прикладом, як на радянських наших об'єктах, на наших атомних реакторах працює західне паливо, той же Westinghouse, і не проблема, все вже адаптовано, все працює, ті самі твели. Інший момент – це ПАКШ два. Ми ж пам'ятаємо, що нещодавно з якогось моменту в Угорщині зняли санкції якраз на добудову ПАКШ два. Було б непогано, аби Європейський Союз зі свого боку зробив все можливе, аби Росатом не зміг реалізовувати відповідного бізнес-проекту, так званого бізнес-проекту. Ми ж розуміємо, що енергетика для росіян – це поширення політичного впливу і навіть елемент гібридної агресії. Ну, тим не менш, ось хороший варіант. Ну і плюс, звичайно, тема фінансування загалом, тобто обмежувати можливості для транзакцій конкретної галузі. Тобто треба бити безпосередньо по монополії російської ядерки. Ну і додатково, до речі, я нагадаю, що буквально на днях Україна запровадила додаткові санкції, зокрема і щодо Росатому, також було синхронізовано наш санкційний список там з американськими, і ми вкотре таким чином продемонстрували в необхідності якраз системного підходу до нових санкційних обмежень для того, щоб дійсно такі обмеження накладалися, ну, приблизно одночасно нашими союзниками, нашими партнерами, для того, щоб було менше можливостей для існування схем, якими користується Росія для обходу запроваджених обмежень.
Гарна блузочка. Ай, Росія постійно цими, і це якраз і є проблема, що пакетів можна вводити і сто п'ятдесят вісім, але працюють вони не так, як ми нам того хотілося. Втім, зрештою, на це ж є важелі впливу, та будемо сподіватися, що вони будуть дотримуватися. Як не крути, хоча для цього і Казахстан, і Китай, і Туреччина мають перестати Росії в цьому допомагати, але чому вони мають це робити, якщо вони теж отримують і під виглядом приватних компаній, як точно за це відкати і профіти?
Та ясно, але ж знову ж таки ми маємо розуміти, що участь в спільних проєктах з Росією має бути токсичним, стратегічно токсичним, не лише для країн, для їх репутації, але й для конкретних бізнесів. Ми зараз навіть на прикладі тієї ж самої Індії бачимо, коли Моді там десь впирається, зізвонюється з Путіним, називає його своїм другом, але індійський бізнес розуміє всі проблеми щодо російської нафти і вже намагається якось переорієнтовуватись на інших постачальників. Так, це не одномоментний процес, але це вже демонструє, що бізнес відчуває такі зміни, особливо для своєї репутації, і особливо боїться різних санкційних обмежень, Як фінансового характеру, так і, ну, і загалом там логістичного, і все, що з цим пов'язано. Тому а, тут є розуміння, що не можна, не можна зменшувати безпосередньо тиск на російського агресора.
І тих, хто йому допомагає. Але чи буде Дональд Трамп тиснути на них? Financial Times пише про те, що США і Китай продовжили перемир'я в торговельній війни. Дональд Трамп відклав введення нових мит щодо найбільшого світового експортера ще на дев'яносто днів, зауваживши, що Пекін добре поводиться в питаннях торгівлі. Вашингтон готовий послабити деякі обмеження на експорт напівпровідників, що є ключовою вимогою Китаю, і порушили також питання про можливість проведення саміту між Трампом і Сі Цзіньпіном. І Еф Те нагадує, що Трамп дозволив Nvidia і ей ем ді експортувати до Китаю більш досконалі чіпи в обмін на плату, що викликало тривогу в деяких прихильників жорсткої лінії в питаннях національної безпеки в уряді. Ну, тобто, отих мит не буде стовідсоткових проти Китаю за те, що вони купують нафту в Росії, якщо йде пом'якшення далі торговельне, чи як?
Так Трамп же ж сам сказав, він про сто відсотків не говорив, він уже зробив крок назад. Тобто забув знову свої слова, тобто ми ж це вже бачили вкотре, як підтверджується його клікухою тако, яку йому дали на Уолл-стріт. Тобто все йде згідно із раніше написаним сценарієм. Ну, тим не менш, що стосується безпосередньо Китаю, зрозуміло, що тривають перемовини по двосторонній торгівельній угоді. Трамп хоче все ж таки закріпити можливість імпорту рідкоземельних матеріалів безпосередньо з Піднебесної. Тому вважати, що будуть якісь такі жорсткі санкції тривалого характеру щодо Китаю, ну я б не став, чесно кажучи. І, до речі, звернув увагу на демократичну Індію Трамп взагалі без гальмів підписав загалом п'ятдесят відсотків. На автократичну Піднебесну, на автократичний, відповідно, Пекін, ні, немає. І це знову показує чергову особливість Трампа. Перед автократичними режимами чомусь він схиляє голову, намагається йти м'яким шляхом. Так було і з Північною Кореєю, так відбувається системно і з Російською Федерацією, так, на жаль, відбувається і в темі Китаю. Тому це дійсно це проблема. Можливо, ще Трамп все ж таки розглядає а, варіант відвідин Піднебесної на початку вересня місяця, от якраз для організації того обіду, про який розказував Вучич на п'яте вересня. Але на третє вересня, там, здається, до Трампа вже у Вашингтон приїздять закордонні гості, тому не факт, що Доні все ж відвідає Піднебесну.
Ой, ну там, але е, все-таки бачимо, що якби по Китаю був удар, то це би було одне з найбільш ефективних рішень, які Трамп уникає. Зеленський поговорив з е, прем'єром Індії Нарендрою Моді, і чого нам чекати від цієї розмови і від того, наскільки Індія зараз може таки змінити свій вектор, до кого вона ближче буде, до нас, до все-таки Штатів, чи вже не виключають деякі експерти, що можливий своєрідний новий альянс Індія, Китай і Росія.
Альянсу Індія, Китай, Росія не буде.
Добре.
Але е, зрозуміло, що Індія зараз е, ображена безпосередньо на Трампа і в його позиції по індо-пакистанському конфлікту довкола Кашміру. Там, де Трамп себе показує як миротворця, що він там молодець, що досягнули відповідно деескалації. А Індія вважає, що Трамп підіграв Пакистану. Це перший момент. Ну, другий момент, звичайно, мова йде про санкції, ну, точніше, не санкції, а про мита. Спочатку двадцять п'ять відсотків, потім ще плюс двадцять п'ять відсотків. Абсолютно не продискутовані з Нью-Делі. При тому, що на початку квітня місяця Трамп уже вдавався до запровадження двадцятишестивідсоткових мит щодо Індії. І це при тому, що попередня адміністрація за Байдена робила все можливе, аби Індія дійсно отримала доступ саме до російської нафти по дисконту, для того, щоб розвивався їхній В В П, ріс, і розвивалася промислова база на противагу саме Китаю. Китаю не цікава Індія з точки зору партнера. Хоча так, вони є разом у БРІКС, але вони є серйозними конкурентами на азійському ринку. Тому в цій ситуації ми максимум можемо побачити е, такий більший голос, саме таку риторику агресивнішу з боку е, БРІКС як утворення, але з точки зору якихось прикладних рішень е, я не вбачаю, що Індія зробить якийсь шалений розворот. Але те, що відносини зі Сполученими Штатами е, погіршились, це очевидно. І, власне, якщо говорити про Україну в цій ситуації, то нас же ж розглядали в Індії як вікно в Європу для розширення якраз індійської присутності в Європейському Союзі і загалом. Тому ми маємо розуміти, що таким чином, таким чином Індія зараз продовжить свою мирну таку риторику, але паралельно давати певні сигнали, які будуть свідчити про небажання йти в проштатівський вектор, бо їм треба зараз показати власний суверенітет.
Але ж Індія, Індії легко було відмовитися купувати російську нафту взагалі, навіть якщо не зробили ту п'ятидоларову знижку на барель, адже в Індії купа інших закупівельників, вони самі казали, що ем, імпортерів, вони самі казали, що диверсифікували ринок за час повномасштабної війни.
Так, абсолютно, але в нинішній ситуації ми ж розуміємо, що мова йде про не просто там мільярди, десятки мільярдів доларів. А от для, для Індії тієї самої, для, відповідно, там, що стосується торгівлі зі Сполученими Штатами, мова йде про понад сто мільярдів доларів двостороннього, відповідно, двосторонньої торгівлі. І зрозуміло, що от така екстенсивна чи експресивна навіть політика з боку Штатів, вона створює величезну турбулентність загалом для Індії, яка продовжує боротися за лідерство в азійському регіоні. Тому тут, очевидно, треба Моді дати сигнали, що точно не варто навіть в межах скандалу з Сполученими Штатами показувати таку шалену прихильність відносинам з Російською Федерацією, бо все рівно вони від цього нічого не відіграють. Так, зрозуміло, росіяни вже запропонували дисконт Індії на свою нафту марки Уралс, спочатку мінус п'ять доларів на барелі, там мова може йти і на мінус десять доларів. А можливо, в цьому і є такий хитрий задум Трампа, щоб, пам'ятаєте, він же ж казав, що на десять відсотків, чи ж кажучи, на десять доларів спустити ціну на російську нафту, і все, і Путін буде зупиняти, зупиняти війну там з Україною. Я не вірю саме в такі показники, але з точки зору торгівлі з другим за величиною партнером Російської Федерації по закупівлі нафти, то, звичайно, Індія зараз отримує навіть не просто дисконт, а довгостроковий дисконт, від чого сьогодні і не може відмовитись Російська Федерація, бо їй треба кудись збавляти сиру нафту.
Ігоре, ну але їй вже скоро не буде чим цю нафту переробляти. Блумберг повідомляє про те, що внаслідок успішних атак десятого серпня українських дронів на Саратовський ен пе зе, який сім і два, да, мільйони тонн переробляв за рік, а він не працює, він зупинив свою роботу. Атака була успішна, і ось так, один з найбільших російських ен пе зе вже не може працювати. А наскільки отакий наш підхід, як і до переговорного процесу, демонстрація сили перед ним, так і на загал удари, коли не може Трамп по е, нафтовій галузі Путіна ударити, чи по тих, хто купує, та, цю нафту, ми можемо. Наскільки це дійсно підточує Росію, ціни на бензин, несприйняття зростання цих цін в суспільстві. Це, як мені е, здається, має багатовекторні наслідки.
Та, звичайно, але знову ж таки це спричиняє збільшення наявності російської сирої нафти на світовому ринку. Це ж теж потрібно розуміти. Бо коли ми б'ємо по ен пе зе безпосередньо, ми зменшуємо можливість її переробки і доступу для, зокрема, російського війська, Якраз ми ж в основному і б'ємо ті ен пе зе, які застосовуються безпосередньо російською армією. І коли і Саратовський безпосередньо ен пе зе зупинився, бачимо успішну атаку на ен пе зе в Республіці Комі за дві тисячі кілометрів від українського кордону. І не лише, ми ж бачимо, що триває просто ця, цей шалений фестиваль дронових атак. Це міцний політичний фактор для того, щоб дійсно змусити Путіна сісти за реальний стіл перемовин. Хоча, знову ж таки, як ми казали раніше, він не дуже хоче цього робити, не хоче зупиняти війну, ну, але тим не менш, це не означає, що дірявість російського неба від цього зменшиться. І навпаки, кількість дронових атак по військових об'єктах та об'єктах енергетичної інфраструктури подвійного призначення буде тільки збільшуватись для того, щоб вже сам Путін прийшов до думки, або знову до нього там Козак зайшов, чи ще щось, щоб все ж таки зупиняти цю абсолютно невмотивовану війну.
Ігоре, безмежно вдячна за сьогоднішню аналітику і за всі наші зустрічі. Побачимося вже в четвер. Бережіть себе, на все добре.
До зустрічі!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу стратегії. Ірина Узлова звати мене. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube Ігора. Активне посилання під цим відео і на YouTube двадцять четвертого також. Залишайте свої коментарі і вподобайки. Побачимося і переможемо.